Цей день настав. Ми з котами їдемо в село на ПМЖ. Не всією сім'єю. Племяш закінчує учбовий рік, тому більшість з нас поки залишається в Києві. Та передовий десант виїхав додому в перший день весни. Хотей добряче виріс за зиму. В сім'ї він вже не менший, а головний. Старші кішки від нього плачуть, а він домінує та принижує. Котику, ми вже їдемо в село. І там ти не будеш царем гори. Ви ще не знайомі з нашою котячою отарою. У нас четверо кішок. Всіх їх ми колись підібрали та притягли в дім. Бо шкода. І воно таке маленьке, і без нас воно загине. Ну, звичайна історія. Крики та верески чотирьох кішок у машині на протязі 6 годин не витримає ніхто. Їх треба переправляти хоча б по двоє за рейс. Це складно навіть без Хотея. А з Хотеєм взагалі задача з зірочкою. Хотея ненавидять всі кішки. Маємо головоломку про вовка, козу та капусту, де Хотей та коза, яку не можна залишити ні з ким. Спакувати в переноску Хотея легко. Він сам в неї залазить, бо любить машину і хоче в село. Інша справа Орися. Відеопакування в мене немає, бо було не до того. Ми годину її ловили і дивом спіймали. По всій квартирі моя кров, бо руку мені добряче розірвали, та Орисіна шерсть. І ще нам дуже пощастило впоратись за годину. Орисю на стерилізацію я переписувала тричі, бо вона як залізла за кухню, так і сиділа там 3 дні, без їжі та без води. Та з стерилізацією легше, можна 3 дні зачекати. Машина спакована під стелю, майже нічого не влізло. Мабуть, мені потрібний мікроавтобус замість жіночої машинки. Хоч я не вожу механіку, а місця на паркінгу мені завжди потрібно, як баржі. Перевезти речі – та ще проблема. Біля нас тільки Нова пошта. Нею доставка ліжка коштує дорожче, ніж те ліжко. Делівері чи міста поблизу немає. Найняти вантажне таксі взагалі дурні гроші. Чи існують бюджетні варіанти, про які я не знаю? Буду вдячна за пораду. А наша подорож, що почалася вранці з екстремальних гонок по квартирі, далі продовжується майже мирно. Орися мовчки сиділа за купою речей. Хотей наполягав на своєму праві їхати в мене на голові. Хоч вдома він нас всіх любить однаково.
Доїхали до себе вже ввечері. Будинок зустрів нас підсніжниками, зеленою травичкою та вітром. Все на місці. І море, і берег, і зорі. Ось тільки лебеді наші кудись подівалися. Не бачу жодного. І чайок над морем мало. Не чутно зловісного регіту мартинів. Тільки ворони величезними чорними зграями закручують в небі свої дивні танці. Наступний ранок почався з приїзда тракториста. Дякую сусідям, що б ми без них робили. Сусідка пояснила, як краще нашу цілину подняти, і домовилась про трактор з фрезою. Півдня роботи і на городі краса. Восени скрізь був бур'ян, а в землю не ліз навіть садовий бур. Зараз земля м'яка, пухка, тільки саджай. Милуємось і тішимось. Може, його взагалі нічим не засаджувати, бо гарніше, ніж зараз, воно ніколи не стане. Тракторист нахилився, підняв з землі шматочок керамики. О, це ж уламок грецької амфори. Уважніше дивіться під ноги, як копаєте. Може, ще щось знайдеться. Дякую на доброму слові. Як же ж хочеться повірити. Грецькі колонії в Причорномор'ї були скрізь. Найближча і найвідоміша – антична Ольвія. Там старовинні вулиці, стадіони і храми, неймовірні краєвиди. А навесні квітнуть дикі іриси. Сучасне Парутино стоїть на древньому акрополі Ольвії. Маючи 2000-річні могили у власному городі, люди жили чорною археологією ще до того, як це стало мейнстрімом. В нашому селі, кажуть, теж є залишки грецького поселення над берегом. На рівні місцевих легенд там колись знайшли мармурову статую тільки без голови. Люди по сусідству перекопали все, шукали ту голову. Але вона і досі там. Смішна історія. І уламок виглядає підозріло новим, з якогось полив'яного полумиска. Та тепер з лопатою в руках на власному городі відчуваєш себе Індіаною Джонсом та Ларою Крофт водночас.
Лопата об щось тренькає, і серце завмирає. Цього разу це точно та голова чи інший якийсь безцінний артефакт. Ефект Тома Сойера діє на всіх. Незалежно від віку, освіти і вашої впевненості в наявності у вас критичного мислення. Ми витаскали з городу величезну купу бур'яну і коріння. Бур'ян, складений в купу, все ще відмовляється ставати компостом. Та ми не здаємося. Не палимо його і не виносимо за межі ділянки, а маніакально скиртуємо на задньому дворі. Скоро там буде найвища точка нашого села, чи взагалі південного Причорномор'я. Щиро дякую тій людині, що в коментах порадила купити вила. Вилами наш город копається набагато швидше та легше. Маємо прекрасний розпаханий город. В кілька разів більший за те, чому ми можемо дати раду. Вирішили все, що зараз не потрібно, засіяти сидератами. Нарешті дійшли руки до нашого мішка з житом, що ми його купили в нашу першу поїздку в Білій Церкві. На тому ж базарі ми собі і кота Хотея здобули. Жито дочекалося свого зіркового часу. Крім жита, у нас були інші сидерати. Люпин, люцерна, редька, гірчиця. Все перемішали в ведрі і спочатку розкидали, як ті сіячі з картин про дореволюційну Україну. А потім згадали, що нам дарували девайсіну саме для цього. Ми були абсолютно впевнені, що вона нам ніколи не знадобиться. А вона виявилась дуже зручна, розсіює рівномірно. І витрати насіння набагато менші, ніж його руками розкидати. Ніколи не кажи ніколи. Загрести граблями получилось не скрізь. Десь зерно так і лежить поверху. Жайворонки злітаються снідати цілими зграйками. Хотей їх ловив безрезультатно і дуже засмучувався. І приходив до нас жалітися. Просто не треба обирати занадто амбіційні цілі, пояснювали ми коту. Прогноз обіцяє дощ. Може, тоді наше жито почне проростати. Розібравшись з городом, мали нарешті можливість огледітись і зрозуміти, як пройшла зима.
Велика подяка нашим друзям Якову з Волинь сад, що подарував нам дерева, і Ольги, що прислала величезну посилку з квітами. Важко сказати напевно, бо зріз ще не почався, та нам здається, що пережили зиму всі дерева та майже всі квіти, що тішить неймовірно. Поливати їх вже треба чи рано? Квіти на всяк випадок ми вже полили. Посилання на Волинь сад залишу в описі. Щиро раджу, вони класні. В гаражі нас дочекалися горщики з рослинами. Теж всі живі. Тут у нас і клен, і гліцинія, і гінго. Виносимо їх тепер кожного дня на вулицю. Закінчаться приморозки, будемо саджати. На клумбах повилазили цибулинні квіти. І ті, що я викопала та розсадила рядочками, і ті, що я восени не знайшла. А вони біля паркану скрізь. От і чудово. Таке нам і потрібно на клумбу. Те, що може вижити кілька років в наших умовах без догляду та без поливу. Оце, мабуть, лілії. Лізуть через купи старого бруду. Прибрали все, дали їм шанс. На трояндах та смородині вже розгортається листячко. Це все старі кущі, що залишилися нам у спадок. Цього року подивимось, яке воно, і своє посадимо. А ввечері у нас пропала Орися. Ніби не виходила нікуди, а кинулися немає. В домі і сховатися ніде, пусті кімнати. Проте на вулиці безліч можливостей для міської кішки в шоці. Бігали, волали, заглядали скрізь, шерудили пакетами з їжею, обійшли найближчі вулиці, позаглядали в сусідські городи. Ніде немає нашого нещастя. Стемніло, ми сидимо засмучені. Як же ж наша кіця одна на вулиці? Ніч, холод, собаки. І тут на наших здивованих очах воно вилазить з груби. Чорне і страшне, аж не впізнати. Ми й не знали, що в грубі є дірка, куди наша вгодована киця може пролізти. Орися, ти ж дівчинка, моя ніжна кішечка, моя зеленоока красуня, рожевий носик, біленькі лапки. Що з тобою один день життя в селі зробив? Чи то всім таке буде?
І що далі? Терміново прати в тазику? В будинку прохолодно, на вулиці приморозок. Воно ж кудись мокре рване, чи буде битися насмерть, а руки мої ще не загоїлися. Поки ми думали, чудовисько залізло на ліжко. Боже, який день! Суцільні нерви! Як же я втомилася! Ми теж втомилися. Тож залишили все, як є. Ось і все на сьогодні. Завтра буде новий день і нові історії. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.